Виконуємо номер 537 із підручника Геометрія 7 та номер 41.12 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Чи існує трикутник з периметром 20 см, одна сторона якого на 2 см більша за другу і на 4 см менша від третьої? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння, знайдемо сторони нашого трикутника. Нехай одна сторона трикутника х сантиметрів. Тоді друга. Нам відомо, що одна сторона якого на 2 см більша за другу, тоді друга на 2 см буде менша. Х відняти 2 см. І на 4 см менше від третьої, тоді третя буде на 4 см більша. А третя х додати 4 сантиметри. Враховуючи, що периметр трикутника 20 сантиметрів, маємо рівняння. І наше рівняння. Перша сторона додати друга, додати третя і дорівнює периметру. Зводимо подібні доданки, маємо 3х додати 2 дорівнює 20. Перенесемо 2 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 3х дорівнює 18 і тепер поділимо на 3. Х дорівнює 6. Отже, одна сторона трикутника 6 сантиметрів. Друга 6 відняти 2, це буде 4 сантиметри. Третя 6 додати 4, це 10 сантиметрів. А тепер перевіримо, чи існує такий трикутник. За теоремою про нерівність трикутника найбільша у нас 10, сторона трикутника має бути менше, ніж сума довжин двох інших сторін. Беремо більшу сторону 10, і, як бачимо, у нас буде 6 додати 4, також 10. Отже, нерівність трикутника не дотримується. Що суперечить нерівності трикутника. Отже, робимо висновок: такого трикутника не існує. Отже, такого трикутника не існує. Номер 537 із підручника «Геометрія 7» та номер 41.12 із підручника «Математика 7» виконано.